Резолюція Другого громадського віча 8 червня 2014 року до Президента, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України. Ви пам'ятаєте, що ми запрошували Верховну Раду, Кабінет Міністрів, ми запрошували пана Кличка та пана Порошенка, але ніхто з них на це віче не прийшов. Ганьба! Ми, народ України, усвідомлюючи свою відповідальність перед майбутнім держави, визнаючи високий рівень відповідальності голови держави та всіх гілок влади перед суспільством та високий рівень громадської активності, розуміємо необхідність об'єднання зусиль для реалізації задач, що ставить перед нами сучасність. Звертаємось до Президента України. Завдяки Революції Гідності, що відбулась в державі, ми, народ України, отримали можливість провести демократичні вибори, за результатами яких ви стали легітимним обраним президентом України. Тепер вибір за вами – вести політичний діалог з олігархічними кланами або вести демократичні перетворення, спираючись на волю народу та заручаючись його підтримкою. В цей історичний момент розвитку держави наполягаємо на об'єднанні зусиль влади та народу заради реалізації наступних вимог. Перша вимога наша – це досягнення миру. Розробка та оприлюднення загальнодержавної програми порятунку України та узгодження її з народом, прийняття рішучих та дієвих заходів щодо стабілізації ситуації на всій території України, невизнання анексії Криму. Ініціювати доповнення до Кримінального кодексу України статтею 437-1 «Ведення неоголошеної війни іноземною державою терористичними методами, актами».
Притягнення до відповідальності всіх причетних до злочинів проти народу та держави. В першу чергу відповідальність всіх за події на майданах України. Потрібна загальнодержавна програма допомоги родинам загиблих та постраждалих від насилля влади та захисту вітчизни. Для цього потрібно виконання всіх соціальних зобов'язань держави щодо родин загиблих героїв Небесної Сотні та всіх інших загиблих патріотів України, всіх поранених, постраждалих та зниклих безвісті, учасників революційних подій, починаючи з 29 листопада 2013 року. Припинення переслідувань активістів на всіх майданах України, що стояли за зміну системи влади. Потрібне перезавантаження влади, арешт та повернення народу України всіх коштів та нерухомого майна сім'ї Януковича, його прибічників та всіх інших можновладців. Заборона відмивання грошей через усі офшорні зони, а також повернення коштів, відмитих цим шляхом. Ну, це теж важливо. Значне та ефективне скорочення апарату президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради України, реформування силових структур, фактичне проведення люстрації на всіх рівнях влади, зняття депутатської недоторканності, прийняття закону про імпічмент та механізм його дії. Провести антикорупційну реформу, негайне прийняття нового закону про вибори народних депутатів України, розпуск і обрання Верховної Ради України, пропорційна виборча система з відкритими партійними списками, зниження прохідного бар'єру до 3%, щоб в парламент могли потрапити представники нових політичних сил, фінансова прозорість виборчих кампаній, походження коштів для застави та проміжне звітування про надходження і видатки з виборчих фондів, невідворотність покарання за злочини проти виборчих прав, дієві санкції та об'єктивне розслідування справ, належні заходи безпеки на всіх етапах виборів для того, щоб громадяни всіх регіонів могли взяти участь у виборах.
Вимагаємо відмінити літні канікули для Верховної Ради. Рада повинна працювати доти, доки не будуть враховані вимоги громадськості щодо виборчого законодавства, призначена дата позачергових виборів, прийнятий закон про люстрацію та в кінці кінців досягнуто миру на території держави. Настав час рішучих дій. Ми, як представники народу України, заявляємо, що очікуємо від Петра Порошенка мужності та рішучості у вирішенні цих проблем, а також обіцяємо активно допомагати йому у цій нелегкій справі очищення України та встановленні справедливості. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Підтримуємо? Добре, дякую.